Дуже цікава іграшка, ось такий ігровий автомат. Всередині можна накидати туди солодощі, цукерки або якісь іграшки. В комплекті є ось такі монетки, дуже багато. Навіть, до речі, можна звичайні монетки, які використовувати, які ми в магазин ходимо, з якими. Кидаємо монетку і спробуємо дістати іграшку. Ось так. Тут дається час. Коли музика буде грати швидше, це вже потрібно дуже швидко вам прискоритися, бо скоро вийде час і ви тоді програєте.